Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблі ворошилка Сонечко. В наявності є у нас корпус вилок на трактор МТЗ на коробку. Є оригінальний білоруського виробництва. Ось так виглядає. Ціна його 7 тисяч гривень. Також є у нас китайського виробництва дорожня карта. Ціна його не пам'ятаю, зараз подивлюсь. Ціна його 2800. Також є багато запчастей на коробку. Є китайського виробництва, різні шестерні. Гайки, вали, прокладки, штопорні кільця, так само є оригінальні шестерні, вали, первичні, вторичні, рычаги, опора на кришку, кришки в зборі, є підшипники окремо від компанії Kinex або СКФ, Словакія або Італія. Є вже вкомплектовані в набори. Дуже багато запчастей. Є по гідророзподільниках, комплекти переобладнання або самі розподільники R80, 70, 3 плаваючих, 2 плаваючих секції. Україна, Білорусія, Болгарія, Корея, різні варіанти. Відправка у нас по всій території України, також на страни Литва, Латвія, Молдова. В попередніх відео я вам розказував, як це зробити, як переслати або в Литву, або в Молдовію, або Латвію. Вам для цього потрібно зв'язатись з нашими перевізниками, в них ви уточнюєте вартість доставки до вашої країни, стосовно якої запчастини ви хотіли б нас замовити. Пишете мені на Viber, що б саме хотіли замовити на ось цей номер. Складаємо ваше замовлення, відправляємо вам товар. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую вам за те, що переглядаєте мої відео, проявляєте активність в коментарях, мені дуже приємно. Буду знімати далі для вас відео різні. Підписуйтесь. Все, друзі, до зустрічі в наступних відео.